Вітаю вас на будівництві Grand Hills. Що змінилося за останній місяць, ви дізнаєтесь вже зараз. У першій секції закінчуємо встановлення декоративних панелей на стінах під'їзду. Було встановлено сталеві перила зі сторони внутрішнього двору, а також закінчується монтаж корзин під кондиціонери. В другій секції вже встановлені всі двері до квартир та тривають роботи по нанесенню декоративного клінкеру на внутрішньому фасаді. У третій секції завершено монтаж точок обліку води та продовжується монтаж точок обліку електрики. Нанесено декоративний текстурний шар у місцях загального користування. Тут триває монтаж огорож балконів. А з внутрішньої сторони було нанесено декоративний шар на фасад та встановлено плитку на балконах. В загальному на території трьох секцій закінчені роботи з освітлення та автополивів. Закінчуємо оздоблення зелених зон декором. Окрім цього, вже замовлена вивіска на центральний вхід. Запрошуємо вас на перегляд квартир у Grand Hills, місто Ужгород, вулиця Мальовнича, два.